Росія виходить з договорів щодо контролю над озброєнням і водночас проводить масштабні військові навчання поряд із флотом Альянсу. Аналітики вважають, що Кремль готується до нового протистояння. Весь світ спостерігає над ескалацією конфлікту в Балтійському морі. Чим же все закінчиться? Найважливіші і найоперативніші новини з ексклюзивними подробицями. Ви дивитеся новинний випуск Prime News. Оперативно про події в Україні та світі. Дякуємо, що дивитеся нас. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі і підписуватися на канал. Все це дуже важливо. А ми поїхали. Заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков заявив, що односторонній мораторій Росії на розгортання ракет наземного базування наближається до свого логічного завершення. Окрім цього, він припустив, що Росія може відкрито розгорнути такі ракети у майбутньому, адже нібито Сполучені Штати та їхні західні союзники не оцінили стриманість росіян після виходу Сполучених Штатів із цього договору 6 років тому. Однак твердження Рябкова про те, що Кремль продовжує дотримуватися договору після виходу США, не є правдивим. Про це говорять західні аналітики. Вони зазначають, що Сполучені Штати призупинили свою участь у договорі саме через розробку, випробування та розгортання Росією ракет середньої дальності. Тобто Росія першою порушила умови договору і звинувачує зараз у цьому Америку. Аналітики також припускають, що заява Рябкова про те, що Росія нібито продовжує дотримуватися договору, є частиною зусиль Кремля представити себе як посланця миру і водночас зобразити Захід і Північний альянс як загрозу безпеці Росії. Кремль може використати війну в Україні для того, щоб відмовитися від участі і в інших міжнародних договорах з контролю над озброєнням, готуючись до більш масштабної конфронтації із Заходом. Раніше стало відомо, що країни-члени НАТО і Росія проведуть навчання в Балтійському морі в один і той самий час, у зв'язку з чим, на думку експертів, є загроза провокацій. Експерти попередили, що флоти можуть небезпечно зблизитися. Аналітики Боннського університету попередили, що росіяни поводяться дуже агресивно. Те, що відбувається в Балтійському морі, завжди несе в собі ризик переростання в більш гостру ескалацію. Залишається тільки сподіватися, що військові навчання не переростуть у збройне протистояння між Росією та країнами Альянсу. Водночас деякі експерти вважають, що Росія не нападе під час навчань. А ось провокації не виключені. Наприклад, російський флот може перегородити шлях кораблям НАТО і зупинити їх, а російські літаки можуть навмисно пролітати над кораблями Альянсу. На цьому все. Дякуємо, що дивитеся і підтримуєте. Не забувайте про лайки і коментарі під відео. І не забувайте підписуватися на канал. До нових зустрічей і гарних вам новин!